Так, добре, тоді е, починаємо наш, е, нашу історію з того, що ми е, прийшли на майданчик або ж увімкнули в себе пі сі-версію програми і запустилися е, на новому шоу, бо в нас нічого немає. Тобто backup, new show, new show, new show, все. І в нас чорні екрани, нічого немає, жодного приладу, е, тобто жодного вікна, в нас все, ну, до речі, частково в нас вже є передналаштування, якісь вікна е, в цій версії. От, help, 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 допомога. От, е, і нам потрібно заходити в патч і починати говорити про е, атрибути. От, знову ж таки, ми створюємо нові прилади, додаємо їх. Все. Е, окей, ми заходимо сюди, в, в шоу у нас немає жодного приладу, і нам потрібно запатчити перший прилад. Нас одразу викидає, от, у нас є такий от патч, і нас одразу викидає е, е, у вікно нового приладу. Я зараз вийшов, але от зараз ми insert new fixture, тобто вставити новий прилад, і починаємо думати, що ж нам треба. Е, круто, коли прилад є готовий вже. От, до прикладу, в нас е, в пошуку, в пошуку можна написати е, dimmer. Е, dimmer, і ось в дженеріку є дімера одразу. Можемо брати на два моди. Це нуль і шістнадцятибітний, це те, що я говорив з fine е, атрибутом, щоб була плавність більша. Але ось ми створюємо для початку просто dimmer прилад. Е, і там зробимо їх штук тридцять поки що. Вони йдуть якраз у нас з першого номеру, тобто F I це Fixture I D, Fixture прилад, I D, ідентифікація його, це його номер, е, кількість, е, назва приладу і mode нуль, це моди, ми говорили про це, і патч, з якого юніверса і з якої адреси буде починатись, будуть починатися ці прилади. Тобто ми одразу робимо кількість тридцять, і одразу перші тридцять адрес в першому юніверсі заб'ються дімерними приборами. Ми після цього тиснемо Create, і у нас з'явилися ось купа-купа дімерів. Трошечки є помилкою так засирати патч, бо тобто, якщо ми всі прилади додамо, їх у нас багато, ми все це зіпсуємо, це буде негарно, буде важко шукати.
Е, треба створювати групи для патчів. Тобто ми там зараз все це раз і delete. Тобто, що таке група? Група створюється теж новим приладом. Це в GrandMe. Може, в інших пультах це <laughs> робиться якось інакше і правильніше, але е, тут потрібно створити окрему групу, назвати її Dimmer або як нам завгодно, кількість один, Feature I D сто. Е, є така трошечки логіка. Групу ми робимо з нулем, з нулем, щоб потім перший прилад почався з одиниці. Тобто create, create. Потім тут вже ми можемо відкрити групу, <laughs> створити новий прилад. Е, та, і чик-чик-чик, додаємо dimmer, і вже тут створюємо кількість тридцять. Feature I D може бути вже не один, давайте сто один, бо там сотка, і ми йдемо далі сто один, patch нуль нуль один, create, все, у нас це все тепер згортається. Кайф. Далі ми можемо шукати наш наступні, наші наступні прилади. В нас там є голови, в клейпаки вони, чи... Боже, ні, Робіна. У нас є голови Робін, ми пишемо фірму Робін, Робе, ось, і шукаємо нашу голову. Так, це мені треба підглянути десь в іншому шоу. Тобто, історія в тому, що ось ці прилади є вже готові, якщо вони фірмові. Якщо прилади китайські, то потрібно е, їх створювати. З фірмовими приладами просто. Ось є у вас голова, ви маєте постачальника, виробника, ви маєте її назву, ви знаєте, в якому моді вона стоїть, на якій адресі. Це дуже легко запатчити. Якщо ж ви не знаєте, ну, типу, немає цієї голови, що дуже часто зустрічається з ренталами, тому що вони закуповуються в Китаї, і на китайські, китайських приладів є тисячі, різні по атрибутах, по порядку нумерації, по кількості модів, по кількості номерів в цих модах, то ми там вже маємо проблеми. Ось просту голову ми можемо собі легко знайти. Робін, у нас голова profile якась, шукаємо це profile, profile. Е, божечки. І проблема, що я їх не патчив, вони вже були готові.
Е, тому я щось почав нове шоу і зараз маю проблемку з патчем, бо я навіть не знаю адрес, але, ну, припустімо, ось у нас Robin T один Profile. Ось тут одразу бачимо вікно модів, про що ми говорили попередньо, що в кожному приладі є цей мод. Тобто ми виставляємо мод на приладі і на пульті вже потім. Е, я поставлю тридцять три, нехай. Тобто зараз у нас насправді цієї голови немає, тому це не має значення. три. Е, і знову ж таки тут ставимо двісті один. Я знову неправильно зробив, що е, е, почав без групи, але зараз це не має значення. І голови в нас на іншому юніверсі, ми ставимо два точка нуль нуль один. Please. Е, ось до точки це якраз і є той юніверс. Тобто ми на пульті тут виставляємо ось юніверс. Ми можемо побачити, де що зайнято. У нас їх е, тут майже необмежена кількість. Фізичних в нас шість, але по артнету, по якимось додатковим пасочкам, які підключаються до пульта, ми можемо м, зробити їх скільки завгодно. Там е, кількість параметрів на цьому пульті, може я гляну, ось вона, <laughs> от, але е, ну, це майже необмежена кількість. Впертися дуже важко. Що ж, так, ми ставимо два нуль нуль один, create, ось вони запатчилися, тобто це найпростіше. У нас є голова, у нас є параметри, ми знаємо, яка адреса, виробник зробив патч, дуже грамотний для цієї голови, віддав це Grandma, Grandma віддала це нам. Класно, це працює супер.